Мої вітання всім! Ви на каналі Культурна валіза, в кадрі Олена Горячих. 1974 рік на радянські екрани в масовий прокат виходить стрічка "В бой идут одни старики". Режисер та виконавець головної ролі українець Леонід Биков. Хто б тоді міг подумати, що за перший день прокату стрічку переглянуть понад 40 мільйонів глядачів, а за перший рік прокату її перегляне 72 мільйони глядачів. Сьогодні на каналі Культурна валіза про чудового актора, режисера, людину Леоніда Федоровича Бикова.
Арфы нет, возьмите бубен от винта.
Сценарій про військових льотчиків він разом зі сценаристами Євгенієм Онопрієнко та Олександром Сацьким написали у 1962 році. Проте справа до зйомок дійде через 11 років. Биков сам зіграє головну роль капітана Маестро, капітана Олексія Титаренко. В основу сюжету стрічки лягла реальна розповідь, яку почув Леонід Биков у потязі, коли їхав вступати у льотне училище. А двоє льотчиків їхали на могилу до свого товариша. І там він узнав історію про співочу дивізію, яка дійсно існувала. Про цю дивізію навіть знав сам Леонід Утьосов. Він приїздив туди з концертами і подарував їм два літаки. А прототипом «Смуглянки» став його друг Віктор Щедронов, який таки вступив до льотного училища, але загинув у роки війни. А чому саме про льотчиків? Мабуть, тому що він з дитинства марив небом. Він казав: ех, якби не це кіно, то став би я льотчиком і літав би як диявол.
Детская моя мечта, не получился из меня летчик, выгнали, расплакался я, потому что летчику в то время было 136 сантиметров роста.
Повернемось до моменту створення стрічки. 66-й рік, Биков з Ленінграду приїздить працювати у Київ на кіностудію імені Довженка. Його дуже запрошують сильно після таких гарних ролей, як Максим Перепелиця, фільм «Альошкіна любов», Приборкувач тигрів і так далі. На численні, повторюю, запрошення він приїздить працювати в Київ, 66-й рік. І по свідченням очевидців, що на той час радянська Україна була, це дуже нелегка республіка. Ось послухайте, що каже про це друг Леоніда Бикова Іван Гаврилюк.
Якщо б він лишався в Ленінграді, очевидно, може б він і лишився жити. Бог його знає, тому що Україна в той час, радянська Україна, була дуже така, м'яко кажучи, складна республіка.
Те, що дозволялось робити в Москві, ну, творчим людям, особливо в напрямку в сфері кіно, це категорично не дозволялося робити на Україні, зокрема на студії Довженка. І як казали, що в Москві пальці відрубають, а в Києві вже руки рубають.
І отож після переїзду в Україну з 66 по 73 він практично у нього починається, як кажуть кінематографісти, застой. Він нічого не знімає, він практично і сам ніде не знімається, але він продвигає потихеньку, виношує оцей сценарій, де він їздить там з гастролями, він читає уривки глядачам, він бачить схвалені відгуки глядачів і потихеньку, потихеньку, потихеньку пробиває і таки добивається того, що фільм почали знімати. Почали знімати, дали замість кольорової плівки чорно-білу, хоча, як потім скаже сам Биков, що це пішло на користь стрічці. Дали муляжі літаків, бо нібито не було таких справжніх літаків. І що ж було йому робити? Але і тут це треба знати впертого Бикова. Він дійсно був впертий, і якщо він щось хотів, він потихеньку, навіть якщо це дуже довго, він того добивався. Він йде до Олександра Покришкіна, який на той час працював у Києві, і просить літаки. Він йому дає сценарій. Той за одну ніч читає сценарій, хоча спочатку він так упереджено віднісся, бо дуже спекулювали на цій воєнної темі, і він не хотів відразу таку раз і комусь дати літаки. Він перечитує сценарій за ніч і каже, що це дуже, це правдиво, це добре, це класно, і дає пілотажні літаки. І от саме ці літаки в кадрі, в стрічці, яку ми бачимо на екрані. Ще була отака історія, не хотіли затверджувати артиста Смирнова на роль Макарича, тому що казали, ну який з нього воїн, якщо він в таких комедійних фільмах знімається. Але Биков був дуже наполегливий, він сказав, якщо не буде Смирнова, то не буде картини. І сказав, що ця людина воювала на фронті і кавалер 3 орденів. Отаким чином закрили і це питання. Картина змінила 3 директора, і кожен з них вносив свою отаку лепту в створення стрічки, бо всіми силами заважали. То не давали реквізит, то не наймали, там винаймали павільйон, то іще щось. Тобто перепон було дуже багато. Але завдяки отої наполегливості Бикова і завдяки, ну не тому, що він, ну, це дуже він хотів зняти, він стільки зусиль туди поклав, що воно не могло не статися так, як він хотів. Декілька слів скажу як про людину, про Леоніда Бикова, що до нього в знімальну групу мріяли попасти дуже багато людей, тому що там панувала дуже гарна атмосфера.
Любили його всі, без перебільшення. Більше такої персони В українському кіно, якого б любили дійсно всі, починаючи від, ну, знімальна група 60 персон, так, часом 80 персон. Він знав всіх ім'я по батькові і до всіх звертався по імені по батькові, чи освітлювач, чи водій, чи там той, що обід готує, чи там різноробочий. З великою повагою ставився до людей. І це йому сторицею віддавалося. І за те його любили. Він не тому, що він вивчав на пам'ять, а це була його внутрішня потреба, це була його також до певної міри молитва.
Це була дуже принципова людина. І він не кричав, але він і не дозволяв панібратства. Він казав, що ті ролі, які я граю, ті фільми, в яких я знімаюсь, і ті фільми, які я знімаю, повинні відповідати моїм моральним принципам, моєму світобаченню, моїм поглядам, моїм думкам. І одного разу навіть він погодився грати мерзотника. І на якийсь там третій день чи який не вийшов на знімальний майданчик, і коли режисер спитав, чого, то він каже, що ну не можу я. І як це от мій глядач подивиться на мене і що він тоді про мене подумає. Ну, така це була людина. Леонід Биков дуже любив Україну, і в цій стрічці показана ця любов до України, хоча дуже було важко в радянській Україні тягнути український наратив у стрічку. І хоча стрічка була знята російською і була заборона на дублювання українською, але Биков зміг в деяких епізодах показати цю красу нашої країни.
Как говоришь, маэстро, будем жить. Спасибо.
Будь ласка. Ну, так что вы все-таки видели? Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Украиной дрались.
А как тут заметишь? Те же поля, дороги, села.
Нет, а воздух другой. А небо голубее и земля зеленее.
А в цьому епізоді він співає пісню січових стрільців «Ой, лузі червона калина», але трошки мелодія змінена.
Ну, а я из Таврии, юг Украины. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски. И песни такие же бесконечные, как степь. Ой, у лузі, лузі, червона калина. Ну, вы понимаете, что это не вокал, это эскиз.
Але ото зняти – це ще не все. Це ж треба було, щоб її прийняли, цю стрічку. Ж переглядали не один раз різні керівники різних рівнів. На один показ зібралось керівництво, Міністерство культури і, на щастя, запросили льотчиків, військових льотчиків, і маршалів, і героїв Радянського Союзу. І коли закінчила стрічка і вмикнули світло, а там був присутній Олександр Покришкін, То він, по-перше, він опанував себе, бо таке враження ця картина призвела на нього, що він навіть говорити не міг. Все, що він вимовив після того, як світло вмикнули, і він встав і каже: так все і було. А потім спитав у Леоніда Федоровича, а як ви змогли зняти фільм про війну, якщо ви самі не були на війні? Але сподобався він льотчикам, а Мінкультури заборонила показувати фільм і поклала на полку. І знов довгі походи у цих маршалів, у цих героїв Радянського Союзу. І такі титанічними зусиллями стрічка виходить в прокат, і масовий глядач відкриває керівництву режисера Леоніда Бикова. На прем'єрному показі стрічки «В бой идут одни старики» в Барнаулі, це саме те місто, де він з родиною перебував під час евакуації, він приїхав особисто. І ось послухайте, як він визначив завдання кінематографістів.
Но, наверное, наша задача кинематографистов постараться работать так, чтобы не краснеть перед вами, зрителями, за то, что мы делаем на экране, и за то, что мы делаем в жизни.
Биков отримує звання народного артиста, Биков отримує премію імені Шевченка. А ще був такий цікавий епізод в 74-му році в Баку на міжнародному фестивалі кінофільмів зустрілися два шедевра «Калина красная» і «В бой идут одни старики». Там познайомився Шукшин з Биковим. Вони познайомились, поговорили і знайшли багато спільного один з одним. І Шукшин надав дозвіл Бикову на зйомки його казки до третіх півнів. Але так це і не сталося, на жаль. Взагалі творчий шлях Леоніда Федоровича Бикова можна поділити на три періоди. Перший – це був Харківський, коли він тільки-тільки закінчив навчання і прийшов в Харківський театр імені Тараса Григоровича Шевченка працювати, і там дуже багато знімався в кінофільмах, де і став відомим. Але знімався він більше в Ленінграді та в Москві. Отож другий його період ленінградський. Він так собі був. Зйомки, 4 фільми він знявся у фільмах на Ленфільмі, 4 фільми він знявся на фільмах у Мосфільмі, і у нього була перша режисерська робота «Зайчик» називалася. Після того сказали, так, все, ви більше не знімаєте. А що то була за картина? Чудова картина, глядач її сприйняв дуже добре і гарно. І в центрі картини гример по прізвищу Зайчик, дуже проста, скромна людина.
Але він постійно там виборює якусь справедливість, бореться з бюрократами. Тому, звісно, картина не сподобалася і не стали її пускати в прокат, і ще й заборонили Бикову зніматися. І після запрошень він приїздить в Київ. Київ був, ну, на мій погляд, важкуватий період, бо це було знято всього два фільми. Це "В бой идут одни старики" і "Ати-бати йшли солдати". До речі, дуже цікаві історії пов'язані з цим фільмом "Ати-бати йшли солдати", тому що знімали його в 30-градусний мороз. До речі, теж фільм знятий на реальних подіях. Знімали його в 30-градусний мороз, ну, звісно, це все треба було знімати швиденько. І відзняли десь за півтора місяця, відправили на кінопроявку, там десь ще повалявся місяцок, ота плівка. І коли почали її проявляти, подивилися, вона засвічена. Це була біда справжня. Ну все, нема фільму, а ніхто не дає кошти, щоб його перезняти. І знову Биков пішов по кабінетам до військових, звісно, і отримав на перезйомку дозвіл. Леонід Федорович мав неабияке почуття гумору. Ось послухайте, як він розказує, коли приймали фільм "Ати-бати йшли солдати". Говорить, сиджу вдома, дзвонок, приїздіть, ваш фільм переглядається. Ну, приїжджаю. Виходять з глядацької зали чиновники і кажуть йому, ну, нібито нічого так фільм, але назва якась така, боюсь, що там не приймуть. То він питає, а там це, ну, це Бог? Вони кажуть, та ні, ви що, нижче беріть. Ну, то нижче, мабуть, Брежнєв, да? Генеральний секретар СРСР. Вони кажуть, та ні, ще нижче. Ну, ще нижче це Щербицький, це його заступник. Та ні, ще нижче. Ну, тоді, каже Биков, це, ну, тоді не там, а то там. Ось таке він мав почуття гумору. Після другої картини вже він став відомим, знаменитим і, на жаль, вже у нього на той час було два інфаркти. І після цього він ще отримує премію Октябрьської революції, йому дозволяють якби знімати все, що він хоче. А хотів він зняти фільм, і навіть він розпочав проби, який мав назву «Прибулець». Колгоспний механізатор Юхим Тишкін з похмілля махнув в іншу галактику на планету Рюм, ну, ймовірно, від Рюмка. У той же час інопланетянин з планети Рюм Глоус опинився на землі, де в українському селі закохався в дружину Тишкіна Дар'ю. І супружниця підміну навіть не помітила, оскільки Тишкін і Глоус виявилися схожими, як дві краплі води.
Земля — это сложно. Это очень сложно.
11 квітня 1979 року на трасі Київ-Мінськ через зупинку серця авто Леоніда Бикова виїхало на зустрічну полосу і зіткнулося з вантажівкою.
Хоронили його дуже скромно і просто все так, як він просив. Саме так. За 3 роки до смерті він написав лист своїм друзям Івану Миколайчуку та Миколі Мащенко і передав через колегу свою. А вона забула про нього, і той лист пролежав у шухляді столу 3 роки. І знайшла вона його 8 квітня 79-го року і передала Івану Миколайчуку. А вже 11 квітня Бикова не стало. І там він написав, якщо з ним щось станеться, як його похоронити. Жодних оркестрів, будинку кіно і надгробних промов, бо я встану і піду, вийде конфуз. Нехай хтось один скаже слово «прощай» і все, не треба цирку, який називають почестями. А потім нехай друга ескадрилья вріже смуглянку від початку й до кінця. Ви помітили, що режисер я не за дипломом, а за покликом. Навіть власний похорон режисирую. Спасибі і прощайте. На його честь названі вулиці в містах, де його пам'ятників приносять квіти. Його легендарне «Будемо жити» пам'ятають. Але все менше людей залишається, які бачили ці фільми. Бо молоде покоління, я не впевнена, що вони чули і бачили ці фільми. І тому 8 травня, День пам'яті та примирення, було б дуже гарно таку пам'ять вшанувати актора, режисера, українця, надзвичайно щиру людину, яка любила життя і любила людей, Леоніда Федоровича Бикова. З вами була Культурна валіза. На все добре.